Скоптили вчора пізно вже фірмову ковбаску, тому вчора ми не знімали. Зараз будемо пробувати. У нас є одна з браком. Ми справляємося, в нас вже небагато. О, яка класна ковбаска. Будеш пробувати?
Конечно.
Держи. Класне чисте м'яско. Не жирна зовсім у нас ковбаска ця виходить. М. Смакота. Приправки, перчик. Все до смаку. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Вартість фірмової ковбаски чотириста тридцять гривень за кілограм. Кілечко десь вісімсот кіло. Заважує. Клас. Смакота.